Всім привіт! Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Сьогодні у нас незвичайний формат відео, а все для того, щоб протестувати нашу нову модель. Вона щойно у нас з'явилася. Це сонячна панель kraftenergy. У мене в руках це 100 ватна панель. Також є така сама панель, тільки 200 ватна. Як буде проходити формат тестування? Я взяв з собою простий набор інструментів та приладів. Це звичайний цифровий мультиметр, повербанк та спеціальний девайс, який може заряджати через Type-C або через звичайний USB. Зараз не дуже сприятлива погода для тестування, в принципі, сонячних панелей. Але це може і найкраще буде. Ми з вами побачимо, як ця панель буде показувати себе на ось такій погоді, де практично немає сонця. І взагалі грудень і січень – це самі несприятливі місяці для сонячної енергетики. Так що давайте з вами протестуємо, подивимось, що вона наразі нам зараз тут покаже. Ось так виглядає панель. Ви бачите, вона зроблена з такого матеріалу. В принципі, вона не боїться ні снігу, ні дощу. Тут є такий спеціальний карман, в ньому схований кабель. Це звичайний DC кабель 5,5 на 2,1 мм. Далі. Це ми поки що закриємо. Як вона розкривається? Ось так вона розкривається. Ось так вона розкривається. Ми бачимо з вами раз, два, три, чотири секції. Також, якщо подивитися з другої сторони, то є ось такі спеціальні у неї підставки, ноги, де можна встановити панель під кутом, мабуть, 45 градусів. Так, але ми будемо тестувати її в звичайному ось такому горизонтальному положенні. Якийсь результат повинні отримати. По-перше, що би я хотів виміряти напругу холостого ходу. Так, як я казав, це звичайний DC, зовнішній діаметр 5,5 мм, внутрішній 2,1 мм. Вмикаємо наш прилад.
Та ось таким способом вимірюємо, яка напруга зараз ось в такому режимі. Це буде у нас напруга холостого ходу. Виробник заявляє, що в сприятливих умовах напруга холостого ходу повинна бути десь приблизно біля 24 вольт. Окей, ми маємо з вами 18,6 вольта при ось такій несонячній погоді. І так, друзі, давайте перейдемо безпосередньо до тесту цієї панелі. Використовувати я буду ось такий саморобний кабель я взяв, зробив. Це звичайний DC мама, тут у мене папа. А на другому кінці цього кабелю у мене така спеціальна USB-зарядка, але вона, в чому її особливість? На вхід можна подавати напругу від 12 до 24 вольт. Це те, що нам потрібно. А ми з вами бачили, що нам прилад показував, що у нас тут 18 вольт. Окей. Використовуємо її. Ось так я зараз її з'єднаю. Ось так. Тепер її потрібно ввімкнути. Ось натискаємо кнопочку. І бачимо ті самі 18 вольт, навіть трохи менше. Вже сонце, мабуть, сідає все більше. Але зараз я попробую все ж таки заряджати. Сонця дуже мало. Все ж таки буду заряджати, пробувати свої девайси. По-перше, візьму ось такий тестувальний, у мене є кабель Type-C. Під'єднуємо його сюди до USB. Зараз перевіримо, чи йде зарядка на смартфон. Просто під'єднуємо. Так, все, заряд іде. Швидка, пише, що швидка зарядка 23 хвилини до повної зарядки. Окей. Смартфон заряджається. Далі. Далі попробуємо Powerbank. Чи буде йти зарядка на Powerbank. Використовуємо Type-C для цього. Ось так. Так, друзі, ви бачите, що заряджається, і Powerbank теж заряджається. Тут переключається напруга на вхідну і на вихідну напругу. Що можу сказати? Звичайно, тут уже не 100 Вт при такій погоді, але ви бачите, девайси заряджаються. У мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока.